Оренда, трьохкімнатна квартира, вулиця Академічна, вхідна зона, домофон все працює, санвузол гостьовий. Ви вже дзвоните 098 454 4 одиниці. Йдемо далі, це широкий коридор такий, у нас кухня, всі меблі, техніка, все доступно. Кухня у нас така, як гостьова зона, це перша кімната, там двоспальний такий великий диван, балкон великий, красивий, вид на все місто, там телевежа, двоконтурний котел та розріджувач. Тобто котел дає нам опалення, підігріває воду. Велика шафа, ванна кімната з самою ванною і, звісно, пральна машина, друга кімната, диван двоспальний, крісло, яке розкладається, вже 5 спальних місць. І ось тут ще двоспальне ліжко з матрасом, це 7 спальних місць, шафа, комод. Ну, все, що потрібно, все вам предоставляється. Другий балкон, біла цегла. Це вже на другу сторону, там приватний.